Звуконаслідувальне слово виступає членом речення в рядку. Підкажу, що звуконаслідувальне слово – це вигук, іншими словами, один із різновидів вигука. Вигук – це найвеселіша частина мови, з нею постійно якісь трапляються такі казуси, ми не знаємо, то як її писати, то як її знайти, то як її підкреслити в реченні, тому що вигук – це особлива частина мови. Чому особлива? Тому що це і не самостійна, і не службова частина мови, і питання ми до неї поставити не можемо. І от такі коротенькі слова, як приший кобилі хвіст. Ой, ах, гов, ну, гей, гайда, ціп-ціп, хрум-хрум. На картинці проілюстрований якраз хрум-хрум. Що робити з цим хрум-хрум у реченні, Бог його знає. Але нас просять, дивимося на завдання, віднайти той вигук, який виступає членом речення. Ми, по-перше, спочатку ідентифікуємо в реченнях вигуки, це не важко зробити, їх зразу помітно. А по-друге, що нам дає можливість сказати, що вигук є членом речення? Те, що він відповідає на запитання, як і будь-який член речення. Ми підкреслюємо член речення тільки тоді, коли ми до нього ставимо запитання. Не існує таких членів речення, які не відповідають на питання. Якщо хочеш детальніше про член речення дізнатися, дивися відеоуроки в темі синтаксис, є головні і другорядні члени речення. Читаємо перше речення. Давно-давно не чув, зозуле, навіть у снах уже твого ку-ку. Давно не чув чого? Відповідь ку-ку. Так історично склалося, що перше речення задовольняє нашу умову, і ми тут можемо поставити запитання до вигука. Давайте спробуємо в інших реченнях поставити запитання, щоб ми часом не помилилися. Дзінь-дзінь-дзінь, під господу в'їжджає пара вороних. Ну і що? Дзінь-дзінь-дзінь, і ми не можемо ніяк поставити. Умовляють серця перебої. Тах, тук-тук. Не можемо поставити. Дзень-дзень, чути було з надвору в розчинені двері. Не зрозуміло? Чирик-чирик, вдався Михайлик до горобців. Теж питання поставити не можемо. Тому отака ситуація в нас склалася. Правильна відповідь перша. Питання кого-чого – це питання непрямого відмінка. Що таке непрямий відмінок? Нагадаю, це всі відмінки, крім називного. Кого-чого – це в нас родовий відмінок, тому ку-ку у реченні виступає додатком. Правильна відповідь А. Тут у нас звуконаслідуване слово або вигук виступає членом речення.